Так, Всесвіт слухає. Угу. Погана мама, хочете стати хорошою мамою. Добре, так, переглядаємо скарги дітей. Ну, все досить стандартненько. Ваші діти вважають вас хорошою мамою. Дякую за дзвінок. До по... Що? А хто вас вважає поганою мамою? Сусідка? Ви плануєте вдочерити сусідку? Не плануєте вдочеряти сусідку. Тоді як вона може оцінювати вас як маму, якщо вона не є прямим користувачем ваших мамських послуг? Ну, ну, розкажіть тоді, що таке хороша мама? Не підвищує голос на дітей. А дітям можна під... І дітям ніхто не підвищує ні на кого голос, тихо, спокійно. Добре. Я включаю код двадцять чотири дванадцять, проблеми зі слухом, будете з сім'єю слабочуючих, та будете... Не підходить, двадцять чотири дванадцять відміняємо. Я рада вам допомогти, але, розумієте, це ви придумали хороша, погана мама. Я створила концепцію мами, вона цілісна, довершена і не потребує оцінок. Я не, не знаю, як вам, що вам можна дати. А, я можу дещо забрати. Будда, код три сімнадцять, забрати в смертної дивне бажання. Угу. Хочу бути хорошою мамою в очах сусідки. Я знаю, дуже дивно, відміняй. Е, так, ви уже, уже відчули полегшення, да, да, можна бути просто мамою, просто любити своїх дітей, на здоров'я, да. Але з цим треба розібратися. Це якийсь у них глюк. Вони всі хочуть бути хорошою мамою в очах людей, які не є їхніми дітьми.